Шановні пані та панове, всіх вітаю! З вами психолог у навчанні Олена Карпіна. Це відео, як і всі попередні, буде цікавим людям з хронічним скелетно-м'язовим болем. Нагадаю, що у велику психологію я прийшла через власний біль і страждання, а тому зсередини розумію, як функціонує ця проблема. Сьогодні мені хотілося б розглянути хворобу як кризу. Взагалі слово криза грецького походження, і в перекладі воно означає переломний момент або поворотний пункт. В психології це слово фігурує щонайменше у двох основних контекстах. По-перше, ми оперуємо даним поняттям, коли говоримо про певні періоди вікового розвитку людини. Ну, до прикладу, це славнозвісна криза 3 років, або криза підліткового віку, ну, або середнього віку. І цей контекст досить таки позитивний, тому що криза, як зазначають психологи, є нормальним етапом гармонійного розвитку людини. Тобто на тлі стабільних періодів розвитку виникають такі от кризи. І це нормально. І в іншому, ну, тепер вже негативному контексті, це слово фігурує, коли мова йде про складну життєву ситуацію, з якою стикається людина. Ну, для того, щоб було зрозуміло, як саме криза може вплинути на стан здоров'я людини, я буду для наочності говорити про себе. Отже, 2014 рік, початок антитерористичної операції. Для мене це фактично початок війни, тому що сама я родом з Луганської області, а навчалася і працювала в Донецькій області. На той момент мені було майже 24 роки. Хронічних, органічних, тобто соматичних захворювань у мене тоді ще не було. Звісно ж, сильний стрес вплинув на моє здоров'я і призвів до виснаження вегетативної нервової системи. Але за рахунок свого віку та внутрішніх ресурсів я витримала цю кризу досить непогано. Єдине, що в мене були досить неприємні прояви з боку серцево-судинної системи. Це тахікардія, тобто пришвидшене серцебиття, екстрасистолія, тобто додаткові серцеві удари. Ну і взагалі такі, знаєте, напади дуже сильного страху за своє життя, такі думки на кшталт, що зараз серце зупиниться, я помру. Ну, я з усім всім пішла до лікаря-кардіолога. Він призначив мені обстеження серця, УЗД, кардіограму і сказав, що в принципі серцем все окей, єдине, що вам трошечки треба заспокоїти нервову систему. І призначив мені славнозвісний транквілізатор гідазепам, якісь там ще седативні рослинного походження. Ну і по факту це був діагноз астено-тривожний синдром. Але ж, повторюю, органічних захворювань на той момент у мене ще не було. І зовсім інша ситуація вже мала місце в 2020 році. Як ми всі з вами пам'ятаємо, саме в цьому році розпочалася пандемія. Перші симптоми такого захворювання, як міофасціальний больовий синдром або тригерна хвороба м'язів, якщо оперувати термінологію лікаря Андрія Петровича Лук'янова, в мене почалися в 2016 році. В 2018 році я була оперована на шийному відділі хребта з приводу двох гриж дисків та стенозу спинномозкового каналу. Звичайно, це була для мене така, ну, теж дуже серйозна криза, дуже серйозне випробування. Але я жила надію на те, що мені це допоможе, і, в принципі, я якось, ну, цей челендж, це випробування я витримала. І вже в 2020 році, як я вже сказала, з початком пандемії, да, моє хронічне захворювання дуже сильно загострилося. Тут я маю пояснити такий важливий момент. Коли людина вже має якусь органічну, тобто фізичну, соматичну хворобу, і вона стикається з якоюсь кризою в своєму житті, тут можливі щонайменше три сценарії. Перший варіант. Якщо хронічна хвороба була в стадії ремісії, вона, ймовірніше за все, загостриться, тобто почне рецидивувати. Другий варіант, коли взагалі ну, у людини якби, ну, фактично не було, да, як вона думала, ніяких захворювань, ніяких певних симптомів, на тлі дуже серйозного стресу фізичні симптоми, тобто клінічні прояви будь-якого захворювання, можуть виникнути. Це так звані славнозвісні аутоімунні захворювання. І третій варіант розвитку подій – це коли у людини і так була досить гостра фаза захворювання, тобто яскрава клінічна картина, і вона на тлі цієї кризи, з якою зіштовхнулася людина, дуже сильно починає прогресувати. Тобто людині і так було погано, а тут ще отакий зовнішній фактор, і симптоматика дуже сильно посилюється.
Ну, так у мене було зі спиною, тобто пандемія — це був такий подвійний виклик. Я викладач вищого навчального закладу. Наш заклад, як і інші заклади України, були екстремально переведені на дистанційний формат навчання. Тобто, от уявіть собі, у мене хвора шия, хвора спина, взагалі тотально нездоровий опорно-руховий апарат. Я людина сама по собі досить таки тривожна, а тут ми мали майже весь час проводити перед монітором комп'ютера. Звичайно ж, цей фактор дуже сильно загострив перебіг мого основного захворювання, тобто міофасціального больового синдрому. І я постійно хвилювалася через те, що я не могла якісно виконувати свої посадові обов'язки, і, звичайно, це дуже сильно перенапружило мою нервову систему. По факту, в 20-му ж році я вже мала, ну, крім того, що страшенне прогресування інтенсивне свого основного захворювання соматичного, ще і мій астено-тривожний синдром перейшов у повноцінний генералізований тривожний розлад. Це був 20-й рік. І в 22-му році з початком повномасштабного вторгнення сталася в моєму житті ще одна досить серйозна криза. Це була вимушена евакуація до Дніпра. Це була тотальна зміна соціально-побутових умов. І, як ви, мабуть, вже здогадалися, мої проблеми зі спиною, взагалі зі скелетно-м'язовою системою ще загострилися суттєвіше, сильніше, ніж це було в 2020 році. Крім того, якщо до цього моменту у мене був просто генералізований тривожний розлад, то коли я в червні 22-го дізналася, що моє житло в Луганській області, в місті Сєвєродонецьк, було вщент зруйноване, мій тривожний розлад повільно, ну, перейшов у великий депресивний розлад. Тобто це була дуже серйозна втрата, з якою я зіштовхнулася. Це була моя така перша втрата серйозна в житті. І, звичайно, дуже значна криза. І моя нервова система просто вже не змогла цього витримати. А ми всі з вами знаємо, що зв'язок скелетно-м'язової системи та нервової ніхто не скасовував.
От такі основні кризи, з якими я зіштовхнулася в своєму житті. Без сумніву, вони зробили свій внесок у прогресування моєї хвороби, моїх двох хвороб, да? Тобто міофасціального больового синдрому і змішаного тривожно-депресивного розладу. Виходила з цього стану я за допомогою психотерапії та психофармакотерапії. Ну, простою людською мовою, це комбінація антидепресантів та транквілізаторів. В ідеалі, коли людина зіштовхнулася в своєму житті з досить серйозною кризою, нею має займатися висококваліфікований кризовий психолог. І лише після того, як її стан буде стабілізованим, передавати в ідеалі таку людину на досить тривалий термін фахівцю із психологічної реабілітації. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Єдина проблема в тому, де ж таких спеціалістів знайти. Удачі вам у пошуках. Всім здоров'я!